Шалом, це Славко. Я оце дивлюся на політичні, військові та економічні події і думаю, що вперше, мабуть, подумав сьогодні, що еміграція, мабуть, не найгірший шлях, не найважчий шлях з того, що може перед нами стояти. Може, бо це єдине, що мене цікавить, це якщо я переберуся кудись в Бєльці, я не знаю, чи куди там, що там є, таке пристойне, Сороки з замком, що-небудь. Чи будете ви мені донатити? От єдине, що мене непокоїть, що мене утримує поки що від паніки, це потреба про вас потурбуватися і забезпечити вас інформацією. Як ви зрозуміли, що пішли політичні перетрубації. Чому вони відбуваються? Ну, ви розумієте, від кабінету війни до кабінету миру, якими б вони не були, шлях довгий. Нагадаю вам ці приклади. Що ви ж знаєте? Спочатку був Штюрмер, ще як міністром закордонних справ Російської імперії на вимогу Заходу його жерли, бо забагато хотів для Росії і забагато бикував перед західними союзниками, мабуть, як наш Кулеба. А я скажу, що наш Кулеба навіть Штюрмером не став, не став прем'єром. Про що йдеться, я вам поясню. Йдеться про перехід, в принципі, моделі від кабінету відповідального перед виконавчою владою, президентом, імператором, до кабінету відповідального перед парламентом. Ну, щоб почався хаос, він же ж так просто не почнеться. Для того, щоб зробити хаос, треба підпорядкувати кабінет міністрів законодавчій владі. Без цього ніяк. І от був Штюрмер, потім Трепов, єгермейстер, кепсько. Пам'ятаєте, був такий, господи ж, як же його звали, єгер у Януковича, з якимось татарським прізвищем, ні, не Мамай, Тохтамиш. От Тохтамиша нема, зараз би Тохтамиша із єгерів Януковича видірнуть і поставить. А вже після Трепова став Голіцин. Ну, вже повністю ніхто, вже можна було і революцію делать. Так само, ви знаєте, був Бетман Гольвейх, канцлером довгий час війни. Потім на вимогу баварства, ви знаєте, що баварський король, він був серйозно за німецький мир стояв, Перший світовий, за мир з анексією. Баварія була одним з провідників миру з анексією, він хотів щось поиметь для Баварії з цієї війни. І на його, власне, Гертлінг був такий старенький, вже хворий політик, він стримував ці амбіції баварського короля, і він став прем'єром, і це при ньому була програма Гінденбурга. Ну, я скажу, ну ви бачили нашу програму Гінденбурга, вже показали цілих два дрони, пообіцяли Кузькіну мать.
І саме при Гертлінгу був підписаний Берестейський мир з Україною. Ви самі розумієте, що моделей миру перед Україною два. Або Берестейський, це ми якось зговарюємося з Росією проти Запада, но Путін безумний, він цього не допустить, він цього не розуміє, як це можна зробити, як можна нас використати. Він просто хоче нас знищити. От не Ленін, он не большевик, не принципиально беспринципный человек, идейный сволочь, хочет нашей крови. Як тут говорит, как тут був заведующий ангаром, но человек принципиальный, он хочет денег. Так и тут, ця сволочь, с ним не договоришься на Берестейський мир кепсько. І мир може бути Версальським, до якого нас схиляє Захід, щоб ми стали частиною, розумієте, Україна ж завжди була антизахідною, чому нас так? Ми завжди належали до антиверсальських. Все зараз ми пробуємо туди ущемитися, нас не хочуть. Версальський мир, але це не значить, що Україну в цьому Версалі признають. Ви ж знаєте, скільки держав стали жертвами Версальського миру. Не всім так повезло пропетлять, як Польщі та лімітрофам. Навіть Фінляндію не дуже любили в той час. Так що наш вибір між Берестейським та Версальським миром і куди ми схилятимемося, покаже кабінет, що вони створять. Ясно, що кабінет буде ще більших нічтожеств. І от не забувайте, що після Гертлінга мав прийти Макс Баденський, тому що треба було кабінет ответственный перед Рейхстагом створити з участю, ну, хаос почать. І вже потім став Еберт, при якому все це, власне, і крякнуло в Німеччині. Ну і самі бачили, що наші операції, як виглядають наші операції Мехель, яким буде другий український наступ, якщо у них вистачить безумства на другий, та таким самим, як і перший. Що як на Курськ наступили, так і де-інде вступимо в щось. Я скажу, вже не наступимо, а вступимо, мабуть. Так що перспективи зрозумілі. Те саме було в Японії, я вже не хочу, між Тодзьо, розумієте, і тим, хто підписав капітуляцію токійську, теж треба було кілька кабінетів змінити, з яких я тільки пам'ятаю кабінет генерала Судзукі і Іонаї, правильно, да, і Іонаї, теж оцього морського міністра колишнього, як там вийшов на подмостки генерал Судзукі, вистріляв по зрителям із своєї базуки. Ну от нас ще чекає не один такий вистріл із базуки політичні. Це йдеться до того, що систему треба перенастраювати, а перенастройка системи враз не буває, і ми бачимо, як цей процес пішов. Поки що ми не знаємо, куди будуть, в яку систему нас будуть перебудовувати, але поки що ясно, що прийдуть гірші, ніж Були. Це практика України. Зараз я вам покажу, чи можливе економічне енергетичне диво в Україні. Ось, ви бачите, оце червоненьке, це 8 підстанцій по 750 кВт. Скільки з них ми вже втратили, я скажу, що дві ми, напевно, втратили, якщо не постачаємо електроенергію нас на Донецьку область, чому я не певен, між іншим. Ну, ви бачили, одна ще оця от Полтавська, вона від заходу України годувалася, це довоєнна схема. Значить, фактично ми десь без трьох уже подстанцій і живемо без одної атомної АЕС, он вона там намальована біленька. І якщо система працює, нам вже загрозили, що один блок зламався, поставлять на ремонт і світла буде ще менше. Мене непокоїть оцей тренд панічних новин, що постійно йдуть із ЗМІ. До чого вони, до чого, власне, цей хайп? Ясно, що це за цей хайп хтось платить, але яка мета цього хайпу, ясно? Хотілося б це дослідити, а для найвірніших скажу, що нас дослухали. Я оце збираюся святкувати день народження, мабуть, цього року востаннє, ну, щоб якось набратися світла перед темрявою, що нас очікує, темрявою в усіх сенсах. І думаю, що вдасться нам трохи відсвяткувати. Я вже навіть почав дихати носом, запахів ще не відчуваю, це кому цікаво, але носом вже дихаю, так що я задумався над своїм днем народження і з інтересом прийму будь-які пропозиції з вашого боку на цей предмет. Сподіваюсь, ви обдумаєте мої політичні висновки, поставитеся до них з розумінням. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.